Доброго дня, шановні колеги! В студії прес-центру Харківської обласної військової адміністрації розпочинаємо брифінг начальника Головного управління Д С Н С України у Харківській області Артема Астахова. Тема: діяльність Харківського гарнізону Д С Н С у сфері цивільного захисту за дві тисячі двадцять четвертий рік. Пане Артеме, вам слово.
Здоров'я бажаю. Для всього гарнізону харківських рятувальників двадцять четвертий рік був дуже напруженим періодом. Періодом, коли були певні надбання і певні результати, і, на жаль, були і трагічні втрати. Всього, якщо порівняти з попереднім двадцять третім, дві тисячі двадцять третім роком, то виїздів за сигналом тривоги і пожеж було вдвічі більше в двадцять четвертому році. Десятки разів було більше пожеж в природних екосистемах і в лісових масивах. Втричі більше було проведено аварійно-рятувальних робіт для ліквідації пожеж, всіх наслідків ворожих обстрілів. Залучалися наші колеги, співробітники Д С Н С практично з всіх гарнізонів нашої держави. За рік було понад п'ятнадцять тисяч шістсот виїздів, при цьому було ліквідовано десять тисяч вісімсот сорок пожеж, у тому числі ліквідовано пожежі внаслідок ворожих обстрілів і проведено аварійно-рятувальних робіт на одна тисяча двісті п'ятдесят два об'єктах, в тому числі шість тисяч сімсот сімдесят три пожежі у природних екосистемах, із них чотириста тридцять три лісових. Вогнем було знищено тринадцять тисяч шістсот п'ятдесят чотири гектара лісів. На пожежах та з-під завалів врятовано триста двадцять одну людину, деблоковано із зруйнованих об'єктів тіла вісімдесяти загиблих. На пожежах, не пов'язаних з ворожими обстрілами, загинуло сто п'ятдесят чотири особи, ще сто вісімдесят одна особа була травмована. Психологами Д С Н С під час ліквідації надзвичайних ситуацій і проведення евакуаційних заходів надано допомогу дев'ятнадцяти тисячам дев'ятсот тридцяти шести цивільним особам. Щодо розмінування. Розмінування території взагалі Харківщини, в тому числі, це один із пріоритетів нашої служби. Саперами зведеного загону Д С Н С України, які на сьогодні працюють на території нашої області, протягом дві тисячі двадцять четвертого року було здійснено дванадцять тисяч шістсот сорок вісім залучень, розміновано сім тисяч вісімсот двадцять п'ять гектарів територій, виявлено та знешкоджено двадцять дві тисячі двісті дев'яносто три ворожих вибухонебезпечних предмета. А всього з початку військових дій на території Харківщини з двадцять другого року піротехніками Д С Н С в нашій області обстежено десять тисяч сто сорок шість гектарів території, з них дев'ятсот шістдесят два гектара, гектара за допомогою машин механізованого розмінування.
Понад чотири тисячі гектарів сільхозугідь, чотири тисячі чотириста кілометрів доріг і лінійних мереж, шістдесят сім об'єктів, чотири тисячі вісімсот сорок одне домогосподарство. Загалом виявлено та знешкоджено сто дев'ять тисяч сто сорок три вибухонебезпечних предмети. На жаль, ми мали серед особового складу у дві тисячі двадцять четвертому році втрати. Це на початку квітня був найтрагічніший, найтрагічніший день в історії гарнізону харківських рятувальників. У нас одночасно під час гасіння пожежі, рятування людей від повторного удару безпілотними літальними апаратами одночасно загинуло три співробітника шостої державної пожежно-рятувальної частини міста Харкова. Це Сергій Байдалінов, Владислав Логінов, Володимир Матюшенко. Вони всі нагороджені державними нагородами, орденами за мужність посмертно. В липні місяці під час гасіння пожежі на станції Буди, залізничній станції Буди, отримавши інформацію про повторну, можливість повторного ракетного удару і відвівши і працівників Де Ес Ен Ес, і цивільне населення, на місці загинув начальник Харківського районного управління Артем Костиря. І він посмертно указом президента нагороджений званням Герой України. А всього з початку війни під час виконання завдань загинуло вісім співробітників Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес, п'ятдесят вісім отримали травми і, виконуючи завдання по розмінуванню території Харківської області, загинуло вісім саперів Де Ес Ен Ес та сорок п'ять саперів травмовано. У двадцять четвертому році ворог завдавав удари не тільки по місцях, де рятувальники працювали, а й по пожежно-рятувальним частинам. Так у нас були зруйновані, пошкоджені пожежне депо у селищі Білий Колодязь, Казача Лопань, селі Липці і чотири пожежно-рятувальних підрозділи в місті Харків. Крім цього, суттєво пошкоджено будівлю пожежного депо добровільної пожежної команди «Комунальник» в селищі Ковшарівка, це комунальний заклад Куп'янської міської ради. До речі, цей, цей підрозділ, це, ця добровільна пожежна команда була відкрита і почала гасити пожежі на своїй території на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Загалом, внаслідок бойових дій з двадцять другого року, з початку війни на Харківській землі, пошкоджено сорок дві будівлі пожежних депо. При цьому ми ці депо відновлювали, і в двадцяти трьох випадках вони були пошкоджені повторно.
Також пошкоджено і знищено дев'яносто чотири одиниці пожежно-рятувальної техніки, із них шість одиниць повторно. І ворогом одинадцять одиниць пожежно-рятувальної техніки було просто викрадено з наших підрозділів під час окупації. Щодо евакуації, вона тривала протягом року, активізовано були, були заходи евакуації в травні місяці після загострення ситуації на півночі нашої області. Тривала під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації відповідних евакокомісій. Евакуювалися мешканці Богодухівського, Ізюмського, Куп'янського, Чугуївського, Харківських районів. Евакуація проводилася силами Національної поліції Д С Н С, спільно з органами виконавчої влади, самоврядування і волонтерами. І загалом із населених пунктів шістнадцяти територіальних громад Харківської області спільними зусиллями було евакуйовано двадцять п'ять тисяч п'ятсот сорок шість мешканців, із них дві тисячі сто п'ять дітей і триста одна маломобільна особа. Щодо підрозділів місцевої добровільної пожежної охорони, у нас на сьогодні працює чотирнадцять підрозділів місцевої пожежної охорони і вісім добровільних, це всього двадцять чотири підрозділи. Із них протягом двадцять четвертого року було відкрито дванадцять підрозділів. А саме, на території Пісочинської громади Харківського району, Куп'янської та Шевченківської громад Куп'янського району, Кунівської, Донецької, Барвінківської та Оскільської громад Ізюмського району, Старовірівської громади Берестинського району, Коломацької громади Богодухівського району та Близнюківської громади Лозівського району. Безумовно, створення таких підрозділів забезпечує швидке реагування на надзвичайну ситуацію на території громад, до прибуття професійних рятувальників та, відповідно, мінімалізує наслідки можливих пожеж і надзвичайних ситуацій. Крім цього, харківські рятувальники проводять профілактичні заходи, спрямовані на підвищення безпеки громадян, зменшення ризику виникнення надзвичайних ситуацій. Велика увага приділяється роботі з дітьми. Так, протягом двадцять четвертого року на Харківщині запрацювало вісімдесят чотири класи безпеки, як у навчальних закладах, так і на базі наших пожежно-рятувальних підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій. Також продовжує роботу мобільний клас безпеки, і в двадцять четвертому році у таких класах було проведено біля тисячі двохсот профілактичних заходів з охопленням тридцяти семи тисяч дітей. В цілому рятувальники Харківського гарнізону готові до дій за призначенням, до дій по забезпеченню цивільного захисту населення, забезпеченню безпеки і підтримки громадян в будь-яких надзвичайних ситуаціях. Дякую за увагу.
Дякую за надану інформацію. Маємо питання від журналістів. Будь ласка, представляйтесь.
Вітаю, Дмитро Гребінник, Суспільне Харків. Пане Артеме, розкажіть, будь ласка, нам про обставини Вчорашньої ситуації так у Комарівському інтернаті, психоневрологічному. Що там в підсумку сталося, які обставини цього, як діяв персонал, на ваш погляд, за вашою оцінкою, наскільки правильно, так, і ті перевірки, які ініціює ОВА, де вони відбуватимуться відтепер, можливо, там протягом якого часу, скільки таких закладів подібних буде перевірено і що саме буде перевірено, так?
Мгм. Да, дякую за запитання. четвертого січня, відповідно, не вчора, а позавчора, о двадцять одна сорок чотири на телефон сто один поступив, надійшов виклик про пожежу у двоповерховому корпусі Комарівського психоневрологічного інтернату в місті Південний Харківського району. Відразу було направлено до місця пожежі п'ять відділень. Перше відділення прибуло через чотирнадцять хвилин. Було встановлено, що горить матрац та речі. У кімнаті на другому поверхі, поверсі площа була два метри квадратні, і вже о двадцять два тридцять пожежа була повністю ліквідована. Наразі проводяться відповідні слідчі дії, порушено карну справу. Там було пострадавших із пацієнтів шість. На жаль, вранці п'ятого січня в лікарні загинув чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження, який під час цієї пожежі отримав чисельні опіки. Ну, моя особиста думка про це, що враховуючи, що це все було локалізовано і в мінімально короткий час всі пацієнти були евакуйовані з цієї будівлі. Моя думка, що все ж таки персонал спрацював, однак в рамках карної справи слідчі органи нададуть оцінку діям і персоналу, і керівництва закладу.
Щодо перевірки інших подібних закладів,
Щодо перевірки, ця кількість постраждалих відносить цю ситуацію до надзвичайних. По надзвичайній ситуації буде проведено засідання комісії техногенно-екологічної надзвичайних ситуацій, регіональної комісії. Будуть опрацьовані всі необхідні заходи. Ну, я вважаю, що перевірки будуть проведені додаткові. Ну, це не перевірки в розумінні наглядової діяльності, скоріше, це будуть обстеження спільні, комісійне обстеження. Ну, додатково ті об'єкти, перелік яких буде визначений регіональною комісією Т Н С, буде обстежено.
наскільки оперативно будете намагатися це зробити? Тобто, чи, чи є, скажімо так, ресурс? Ну, ми зрозуміємо зараз, де ваші люди зазвичай залучені, так, ну, бувають і прильоти, і все інше. Чи є кому це робити, скажімо так?
Да, є, це є кому робити. У нас в структурі Державної служби з надзвичайних ситуацій є наглядовий блок, і ті завдання, які будуть визначені регіональній комісії, ми виконаємо в найменші терміни.
Мгм. А що саме, на чому буде акцентуватись під час цих обстежень? Що треба перевірити? Там, е, наявність вогнегасників, е, чи от, якщо так переліком брати?
Ну, під час цих обстежень будуть перевірятися всі питання, які, виконання яких передбачено правилами пожежної безпеки, іншими розпорядчими документами в сфері пожежної безпеки, цивільного захисту, техногенної безпеки. Це в першу чергу шляхи евакуації, їх відповідність, доступність, відкритість. Це первинні засоби пожежогасіння, це стан електромереж, стан систем протипожежного захисту автоматизованих, це і пожежна сигналізація, інші системи, вогнезахист об'єктів, можливість забрати воду нашими пожежними автомобілями, і зовнішні вододжерела, і внутрішні пожежні крани. Тобто весь спектр тих питань, які передбачені відповідними правилами і нормами.
Мгм. І ми пам'ятаємо ту трагедію, яка сталася кілька років тому у пансіонаті для літніх людей «Золотий час». Скажіть, будь ласка, чи взагалі, е, скажімо так, коректно порівнювати ці ситуації, а, і в цілому з того часу чи стало безпечніше в подібних закладах, якщо їх можна назвати подібними?
Я вважаю, що порівнювати некоректно, тому що це зовсім різні історії. Ми зараз говоримо про об'єкт комунальний обласного рівня, да, обласна комунальна власність. В тому випадку, що ви приводите, це все ж таки приватний житловий будинок. Да, він використовується для надання певних послуг, але ж все ж таки в першу чергу це приватний житловий будинок, і Конституція обмежує можливість там і проведення відповідних заходів всіма наглядовими органами. Це вже не говорячи про те, що на час війни взагалі мораторій на перевірки. Ну, навіть якщо мораторія не було, там якісно провести перевірки, вжити заходи практично неможливо юридично. Але ж наші співробітники, знову ж таки, зачасту у складі комісії з органами місцевого самоврядування, з поліцією, тощо вони ці заклади відвідують в приватних житлових будинках, відвідують регулярно, надають відповідні рекомендації, складають відповідні акти і зажадають їх виконання.
Скажіть, будь ласка, в ситуаціях, коли це комунальні заклади, у вас, скажімо так, більше впливу на ситуацію, на те, щоб зробити безпечніший цей заклад, правильно? Тобто з доступом таких проблем же ж, ну, фактично.
Ну, безумовно, то ж є і вертикаль відповідальності керівників, є і керівники закладів, є і обласного рівня керівники, хто ці питання контролює виконання. Безумовно, тут заходів набагато більше.
Е, І вони йдуть на контакт е, легко, скажімо так.
Стовідсотково у нас після останніх неприємностей на подібних об'єктах, які були близько десяти років тому. Ми пам'ятаємо, там Київська область, була пожежа в психоневрологічному інтернаті, інших таких пожеж. У нас на сьогодні, ну, по тим відомостям, що в мене є, всі об'єкти обладнані, наприклад, автоматичною пожежною сигналізацією, чого раніше в повному обсязі не було, і там інші заходи вживаються. Ну, додатково переперевіримо.
Це коли ми говоримо саме про комунальні заклади, відповідно.
Да, саме про комунальні заклади, так.
А скажіть останнє, будь ласка, от про матрац там, в цьому закладі. Чи відомо хоча б, може, попередньо, чому він загорівся, як він загорівся?
Ну, я там був вночі, я цей обгорілий матрас бачив вже на вулиці. Я вважаю, що поки йде слідство, навіть некоректно, щоб я це коментував. Слідство все встановить.
Ну, він, може, біля обігрівача якогось був, чи там от реально було коротке замикання.
Ну, можливо, ну, мені надавати інформацію, діючи припущеннями, це, мабуть, і неправильно.
А це звичайний матрац, просто ось матрац такий.
Ні, це був матрас протипроліжневий. До нього підключені відповідні мережі, є там насос, який тиск створює. Це саме матрас протипроліжний, медичний матрас.
А візуально ці мережі, вони погоріли, так? Ну, візуально просто.
Ну, давайте я далі коментувати не буду, слідство йде, розберуться.
Добре.
Дякуємо, колеги, дякуємо нашому спікеру. Нагадаю, із начальником Головного управління Д С Н С України у Харківській області Артемом Астаховим ми говорили про діяльність Харківського гарнізону Д С Н С у сфері цивільного захисту за дві тисячі двадцять четвертий рік. Дякую, до побачення.
Дякую за увагу.